Є знижки на Мікролакс 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Без двох хвилин восьма ранку. Саме година пік тайванці вирушають на роботу, як раптом без попередження острів накриває потужний землетрус. Як вже згодом повідомила влада, вони очікували слабкий землетрус магнітудою у 4 бали. Але підземний поштовх виявився силою близько 7 балів. Українка, яка з 23-го року мешкає у столиці Тайваню Тайбеї, каже, що відбувається, зрозуміла не одразу.
Спершу здалося, що у мене просто кружиться голова, тому що був стан, наче ти втрачаєш ґрунт під ногами. Потім я зрозуміла, що у мене квартира ходить, на такому рівні. І це було дуже сильно.
На щастя, каже Марія, її будинок встояв, а сам землетрус досить швидко минув.
Добре, що це тривало всього, не знаю, може більше хвилини. На той момент мені було дуже складно аналізувати ситуацію і відслідковувати час, але після того ще протягом кількох годин були повторні вже менші, але також поштовхи. Пошкодження є по Тайбею, є пошкодження незначні конструкції будинків і навіть метро. Але наскільки я знаю, що в Тайбеї було все більш-менш ще стабільно, на відміну від більш східної частини, яка постраждала найбільше, бо там були поштовхи набагато сильніші.
У східному місті Хуалянь, де якраз і був епіцентр землетрусу, обвалилися десятки будівель. Близько сотні людей евакуйовували рятувальники, а 50 працівників та відвідувачів одного з місцевих готелів вважаються зниклими безвісти. Попри все, каже Марія, тайванці, принаймні у столиці, поступово повертаються до звичного життя.
Всі довкола працюють, продовжують ходити по вулиці, спокійно спілкуватися, ходити в ресторани і користуватися тим транспортом, який є, тому що станом на зараз метро не працює, бо його перевіряють згідно з протоколами на ймовірні пошкодження.
А якщо пошкодження порівнювати із землетрусом тієї ж сили, який відбувся у 1999 році, то руйнувань в рази менше.
Я так розумію, що влада проробила роботу над помилками і наразі наслідки набагато менші. Тому що, наприклад, 25 років тому під час землетрусу 7,6 балів загинуло понад 2000 осіб, якщо не помиляюся, 2400. Насправді, я думаю, це робота над конструкціями, укріплення їх, тому що є будинки, яким більше 50 років, тобто які вже пережили попередній землетрус і теперішній теж, і багато інших природних явищ, тому що в Тайвані бувають і тайфуни, Досить часто, і землетрус – це не перший випадок землетрусу навіть за останні півроку, коли я тут живу.
Місцева влада заявила, що підземні поштовхи можуть тривати протягом наступних 3-4 днів після основного землетрусу, але вони вже не несуть такої небезпеки.